тринадцятого лютого Первомайська громада отримала від міжнародної фінансової організації «НЕФКО» допомогу – телескопічний навантажувач та контейнери для роздільного збору сміття. Розпочалось співробітництво громади з міжнародною корпорацією ще до початку повномасштабного вторгнення.
Під час збройного протистояння НЕФКО не полишає в придбанні якихось засобів для подолання наслідків збройної агресії. Саме в рамках цього компоненту було придбано три одиниці техніки і контейнери для роздільного збору сміття, бо НЕФКО є, перш за все, це екологічна корпорація і техніка, яка сьогодні перша одиниця з трьох перейшла. Вона відповідає стандартам по пальному Євро п'ять, тобто це, в принципі, перша одиниця комунальної техніки за такими стандартами. Тобто ми вже потихеньку переключаємо наші комунальні служби вже на новий рівень, в тому числі екологічної безпеки, бо то є вимога Європейського Союзу.
Зараз в рамках проекту громада отримає частину техніки та обладнання за проектом. Протягом кількох місяців прибуде ще техніка, яка буде утримуватись на балансах комунального підприємства «Жилсервіс» та тепломережі.
Сьогодні ка пе «Жилсервіс» отримує телескопічний навантажувач. На конвеєрі зараз в концерні джі сі бі знаходиться ще міні-екскаватор, який отримає наша громада, і також ка пе «Жилсервіс», і великий поворотний екскаватор з сто вісімдесят сьомий, якщо не помиляюсь, для пе ка пе «Тепломереж» для обслуговування їхніх підземних мереж. Не треба відчувати якихось особливих ілюзій. Війна, стан наших мереж в довоєнний час був зрозумілий, бо деякі з них мають вже вік в п'ятдесят років. Розкопок буде більшати, тому для того, щоб підтримувати його в працездатному стані, нам потрібна саме така техніка.
Телескопічний навантажувач планують використовувати в декількох напрямках роботи комунальників – для вантажних робіт, укладання матеріалів, будівельних робіт та робіт, актуальних у весняний період.
Це телескопічний навантажувач компанії джі сі бі. Техніка дуже мобільна, дуже потрібна в місті, багатофункціональна, яка дозволить нам оперативно займатися прибиранням міста. Зараз ми отримали два комплекти навісного навантаження для навантажувача. А в наших планах отримати ще багато різних, різних знарядів, які дозволять більш оперативно реагувати на всі процеси, які у нас проходять в місті, тобто прибирання сміття, прибирання трави, а також будь-які інші роботи.
Контейнери для роздільного збору сміття мають встановити вже найближчим часом. Питання сортування відходів сьогодні дуже актуальне.
Зараз у нас міняється система поводження з відходами, і для цього необхідна головна умова, яку від нас требує держава, це роздільний збір. Тобто максимально забирати сміття, яке можна повторно використовувати в промисловості. І фірма «Нефко» придбала для нас сорок комплектів контейнерів. Що таке? Ну, я думаю, міські наші мешканці досить швидко їх побачать. У нас будуть стояти ці контейнери на всіх людних місцях.
Контейнери розподілені на три відсіки – скло, пластик, папір. Переробка цієї вторсировини – ефективне рішення проблеми утилізації відходів та збереження довкілля.